Насправді, більше року, трошки більше року існує напрямок кіно в грантах програми І три Фонду розвитку України. І я думаю, що за цей рік вже декілька дуже цікавих проєктів було підтримано. Між іншим, було підтримано і тревел-гранти на поїздку трьох учасників цьогорічного Каннського фестивалю. Ну і, безумовно, в першу чергу підтримується, власне, виробництво фільмів короткометражних і повнометражних. І, власне, дійсно вони представляються тут в рамках українського павільйону, який теж працює за підтримки Фонду розвитку України. Я думаю, що, на жаль, безумовно, ми не може фонд і експертна комісія не може підтримати всі проекти, які подаються. Безумовно, ми вибираємо найбільш цікаві. І я думаю, що це досить об'єктивна точка зору, тому що в нас, власне, п'ять експертів, кожен зі своєї царини, скажімо, культурного напрямку. І тому в нас не тільки суто кінематографічний погляд на ці проекти, а, власне, загаль-, загальнокультурний, загальномистецький. Ну і от я думаю, що будь-який проєкт, який е, має в собі е, якийсь художній, е, так мовити, потенціал, він буде підтриманий. Гранти, е, які надає програма І три, це гранти е, невеличкі, вони так і звуться міні-гранти.